Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми з вами попрацюємо з редактором растрової графіки Photopea. Отже, в пошуковому рядочку пишемо Photopea, навіть можна українськими літерами, і переходимо за першим посиланням. Це растровий редактор, дуже схожий на Photoshop. Працює з ось такими форматами. Отже, створюємо новий проект. Обираємо розміри проекту, можна виставляти ширину, висоту, можна вже скористатися шаблонами розміру, а можна скористатися взагалі шаблонами, які представлені ось тут. Їх тут дуже багато. Ми створимо простий перший проект. Отже, бачимо, у нас є рядочок меню, у нас є інструменти ліворуч ось тут. Наша задача сьогодні розглянути деякі інструменти та скористатися ними. А саме, сьогодні ми з вами скористуємося ось таким пензликом відновлення і скористуємося інструментом переміщення. Отже, для початку у мене вже є заготовлені файли, я їх відкрию, натискаю файл «Відкрити», і вони у мене вже заготовлені. Отже, файл мій відкрився, і в цьому зображенні спробую прибрати зайві елементи. Ну, наприклад, спробую прибрати ось цю ложку. Отже, нам необхідно обрати пензлик відновлення, клікаємо на ту область, яку ми бажаємо заміщувати, і нам рекомендують натиснути клавішу Alt для того, щоб зафіксувати цю область. Натискаю Alt і відпускаю, і починаю промальовувати. Зверніть увагу, де знаходиться мій курсорчик мишки і де знаходиться та область, якою я заміщую свою ложку. Ну, ось таким чином я промалювала. Ось так. Далі я можу обрати іншу область заміщення, ну, наприклад, ось цю. Натискаю Alt, натискаю мишку, обрала так область заміщення і зафарбовую, прибираю ось ці ділянки. Обережно можна це зробити. Ось таким чином ми позбулися зайвого елементу на нашій фотографії. Також можна зробити з лимоном в чаї, або можна прибрати, наприклад, ось цю ягідку. Ось таким чином. Також можна додавати інші елементи на це зображення. Для цього, наприклад, відкриємо наш листочок, він вже є заготовлений.
Цей листочок не на прозорому фоні. Щоб вирізати його, скористаємося інструментом, який називається виділення. Ось тут, там, де чарівна паличка, у нас є швидке виділення. Обираємо цей інструмент і проводимо по листочку. Наші області відразу виділилися. Натискаємо Ctrl-C, повертаємося на наше зображення і натискаємо Ctrl-V. Дозволити і бачимо наш листочок. Зараз для того, щоб його зменшити, перемістити, нам знову ж таки потрібно його виділити. Обираємо знову ж швидке виділення. Ось таким чином наш листочок виділився. Можна навіть ось так залишити, бачите, тут не рівненько, але припустимо в нашому проєкті. Обираємо переміщення, інструмент, і можемо переміщувати наш листочок в певні місця. Далі нам потрібно його зменшити. Ось тут поставимо галочку керування трансформацією, з'являється навколо цього листочка ось такі позначки, і ми можемо його зменшити. Ось таким чином, наприклад, я його розташую ось тут. Можу обернути ось так. Таких листочків можна зробити декілька. Знову ж таки, Ctrl-C, Ctrl-V, і буду його, наприклад, ось тут переміщу. Ctrl-V і ось тут що ось сюди. Також можна додавати зображення на прозорому фоні. Наприклад, це буде білка. Отже, відкриваю файл. Я його попередньо вже завантажила на свій комп'ютер. Ось так він виглядає. Це зображення у мене ось тут відкрилося на прозорому фоні. Натискаю Ctrl-C, переходжу на тепла осінь і натискаю Ctrl-V. Моя білочка ось вставилася, і я її зменшу. Ось таким чином вона буде у мене розташована. Якщо вона у вас не відображається, то спробуйте перемістити її на верхній шар. Отже, після цього Можна листочок перемістити перед білкою на верхній шар, ось так, да? Трішечки закрити. Після цього можна зберегти наш проект. Натискаємо «Файл», натискаємо «Експортувати» в формат PNG, JPEG, як зручно. Отже, натискаю «Зберегти» і отримаємо ось такий чудовий колаж, з яким ми з вами вже попрацювали. На цьому дякую і до наступного уроку.